І так, всім привіт! Е, Зараз покажу, як подавати апеляцію на видалену об'яву по O L X. Заходимо в наш аккаунт, бачимо, що у нас декілька об'яв видалено. Ось є I D кожної об'яви. Відповідно, на це I D треба подати звернення в O L X з питанням, чому видалено. Заходимо. Ось помощь и обратная связь. Далі тут ми можемо вибрати будь-що. Я так думаю. І ось тут тоді з'являється "зв'язатися з нами". Натискаємо. І тут відповідно вибираємо "Вопросы по модерации". Почему видалена моя об'ява. Ось тут вказуємо I D. Дивимося, яке у нас в об'явах ім'я. Ім'я у нас Людмила. Дивимося, на яку пошту зареєстровано. Заходимо в наш аккаунт і дивимося, кому приходять листи. Ну і відповідно пишемо текст. Все, дякую за увагу.